Хочу зняти коротеньке відео, як замінити амортизатори на форд мондео 3 універсал. В Ютубі немає, я вирішив коротеньке зняти. Саме перше попускаємо три болта. Один, два, це третій. З другої сторони також. Потім головне кладемо домкрат або піньочки якісь, домкрат, щоб потім опускати плавно. Саме головне. Попускаємо всі три болти, відкручуємо їх і плавно домкратом опускаємо підрамник на 20 см. Перед тим послабляємо дріт АБС, трубку на гальма, відщолкуємо, там є защолки. І плавно домкратом опускаємо вниз. Аж тоді звільняється верхній болт, що можна його відкрутити. Один нюанс. В долині гайка приварена, значить знімлю отут. В долині тут гайка приварена, треба болтом крутити. А тут гайка не приварена. Можна так, можна так, але з цієї сторони погано долізти, то я з цієї відкручу болтом. От і все. Таке коротке відео, може комусь пригодиться.